Imagine being able to pick up any book, read it, and remember almost everything from it.
Уявіть, що ви можете взяти будь-яку книгу, прочитати її та запам'ятати майже все, про що в ній написано.
This kind of superpower memory retrieval might feel like fiction, but there are people in the real world who seem to carry an incredible ability to hold on to information.
Така суперсила видається фантастикою, але в світі дійсно існують люди, які володіють неймовірною здатністю утримувати інформацію. І я, безумовно, до них не належу.
And I'm definitely not one.
Я прочитав купу книг та блогів, але моя здатність запам'ятовувати будь-яку інформацію все ще залишилась жахливою.
I've read hundreds of books, blogs, and newsletters, but my ability to recall any of it is terrible. So I decided to finally look into this blank, to learn about how the smartest people in the world remember information, and to uncover their systems so I can use them for myself.
Тому я вирішив нарешті пірнути в це питання та дізнатися, як найрозумніші люди світу запам'ятовують інформацію, і розкрити їхні алгоритми, щоб використовувати їх для себе.
This video is brought to you by Squarespace.
Спонсором цього відео є компанія Squarespace, про яку я розповім пізніше.
I'll talk more about them later in the video.
Вітаю! Мене звати Артем. Ти на каналі української озвучки Метт Д'Авелла. Мета цього проекту в першу чергу поширення україномовного контенту. По-друге, збір коштів для постраждалих від російської агресії. Поки цей канал не набрав достатньо годин перегляду та перші тисячі підписників, тому зарано казати про donation, але чим швидше канал отримує approve, тим скоріше ми з командою зможемо розпочати співпрацю з волонтерськими фондами. А отже, щоб допомогти саме зараз, тобі достатньо втиснути «Подобай», підписатися на канал, можеш залишити коментар, я обов'язково тобі відповім. Я планую робити переклад та монтаж якомога швидше після релізу англомовної версії. Цей канал буде присвячений тільки відео від Мета. Всі рекламні інтеграції я залишаю як в оригінальному відео, тож закликаю тих, хто вживає контент англійською, підписатися на канал Мета. А ті, хто обирає українську, рушаємо далі. Оберіть будь-яку нонфікшн книгу, яку ви прочитали протягом останнього року.
If I were to show you a nonfiction book that you've read over the past year, whether it was for school, work, or your own personal development, how likely are you to be able to remember 5 facts from the book?
Байдуже, це було для навчання, роботи чи особистого розвитку. Наскільки ймовірно, що ви можете згадати 5 фактів цієї книги?
How well could you explain the book to someone else?
Чи змогли ви передати суть книги комусь?
All right, let me give this a try for myself.
Окей, давайте спробую сам.
Steal like an artist.
Кради як митець.
Being creative means getting inspired by other people, and you should steal like an artist.
Бути творчим означає надихатись від інших людей. Ну, ви повинні красти як художник. Це насправді книга про те...
It's really a book about...
Я тільки не прочитав цю книгу, тому це трохи...
I just read this book, so this one's a little bit unfair.
Блін, про що?
<laughs> What else was it? What else was in this book?
Про що було у цій книзі?
Great ideas are really simple and clear.
Великі ідеї насправді прості і зрозумілі. Ну, якось так.
I think that's all I got. I can't even remember one of the 48 laws.
Бо навіть не можу згадати хоч один з цих 48 законів.
I just read it. I just read this book <laughs> like a month ago.
Трясся, я ж її нещодавно прочитав, місяць тому. Немає особливого сенсу в читанні нон-фікшн літератури, особливо книг з особистого розвитку, якщо ви не збираєтесь реально брати та застосовувати ці знання на практиці.
There's not much of a point of reading nonfiction books, particularly books about personal development, if you're not actually going to absorb and implement the insights. But remembering everything might be a bit of a stretch for the average person.
Запам'ятати все це нереальне завдання для звичайної людини. Після деякого дослідження я виявив, що схильність до запам'ятовування у різних людей разюче відрізняється.
After some research, I discovered that our ability to remember things varies wildly from person to person.
В одних пам'ять жахлива, а в інших виняткова, а треті взагалі мають фотографічну пам'ять.
Some have terrible memories, others exceptional, and even others have photographic memories.
Ви маєте знати, що мозок зазвичай користується поверхневою пам'яттю.
As you might have guessed, the average memory is spotty, messy, and often unreliable.
Вона хаотична і часто ненадійна.
It's easier for us to remember events that provide a deviation from our typical sensory experience, like getting hit in the face with a ball.
Тому нам легше згадати події, які відрізняються від нашого типового, сенсорного досвіду. Наприклад, удар м'ячем по пиці.
That interesting thing you learned from that self-help book?
А от про цю цікаву річ з книги саморозвитку.
Not so much. But my question is, can we change that?
Оп, і не згадати. То чи можемо ми це змінити?
I knew exactly who I needed to speak with.
Я знав, до кого треба звернутися. Я читав в мережі, що ти прочитав понад 3000 книг.
I read online that you've read over 3,000 books. Is that true?
Чи це правда? Я не знаю, напевно.
I don't know. I think it's probably bad form to count,
Ну це дуже некоректно рахувати, ну знаєте, як із партнерами у стосунках.
like with romantic partners.
Не знаю, як у вас, але в мене цей підрахунок не займе багато часу.
I don't know about you, but that number, well, it wouldn't take me very long to add up.
Райан Холідей – автор міжнародних бестселерів, таких як «Перешкода як шлях» і «Его – це ворог».
Ryan Holiday is the international best-selling author of great books like The Obstacle is the Way and Ego is the Enemy.
І хоч я не можу згадати багато з того, що я читав у цих книгах, я пам'ятаю, що вони були досить непоганими.
And while I can't remember much of what I read in these books, I do remember them being really good. Ryan, thanks so much for being here.
Райане, дякую, що ти з нами.
One of the things that I was struck by when I first interviewed Ryan back in 2019 was his memory recall.
Та нема за що. Коли я вперше брав інтерв'ю у Райана у 2019 році, мене вразила його пам'ять.
He pulled quotes and stories effortlessly from the books that he's read over the years.
Він легко пригадував цитати та історії з книг, які він прочитав за ці роки. У Ейзенгауера була така фраза, ще Вільям Джеймс про це говорив.
Eisenhower had this line that said, William James talked about this. I have a quote in the intro from Blaise Pascal, Buddha and Marcus Aurelius and Seneca and Confucius, and I seriously needed to know his secret.
У вступі у мене є цитата з Блеза Паскаля. Будда, Марк Аврелій, Сенека, Конфуцій та... Мені конче потрібно було дізнатися його секрет.
So I jumped on a video call with him so we could get to the bottom of it.
Тому я вирішив зателефонувати йому, щоб ми могли розібратися в цьому питанні. Одна з головних причин, чому я захотів поговорити з тобою, полягає в тому, що я маю цю проблему.
One of the main reasons why I wanted to chat with you is because I have this problem where I read a nonfiction book and then I completely <laughs> forget about everything.
Читаю нехудожню книгу, а потім повністю забуваю про все. Наприклад, я можу подивитися на книгу і сказати: блін, ну не пам'ятаю нічого, ну може одну-дві ідеї.
Like, I can look at that book and be like, I don't remember one or two things from this book.
От скажи, як краще запам'ятовувати те, що ти читав, та як застосовувати прочитане на практиці?
How can we get better at remembering what we read and putting it into practice? First off, I'd be a little kinder to yourself.
По-перше, я був би трохи добрішим до себе.
Having one or two things that you take from a book, if those are important things, that could change your life.
Взяти з книги одну чи дві речі, якщо це важливі речі, які можуть змінити твоє життя, ну, розумієш, ти заплатив за цю книгу 11 баксів.
You paid $11 for this book. Like, is it so bad that you only got two life-changing things from it, right?
Невже так погано, що ти отримав з неї цілих два важливих висновки, які здатні змінити твоє життя?
So like, I think sometimes people are like, I don't have perfect recall of the book.
Я знаю, люди мають схожі проблеми. Ти очікуєш, що книга має взяти тебе у подорож і залишити вам щось, натомість залишається питання: блін, так чому я нічого не можу пригадати?
I mean, the book was supposed to take you on a journey and leave you with something. I started in publishing as a research assistant.
Хоч і книга була крутяцька.
I worked for this amazing author named Robert Greene.
Я почав працювати у видавництві як науковий асистент, працював на чудового автора на ім'я Роберт Грін, і він показав мені спосіб, яким я досі й користуюсь.
And he showed me a way of reading that I practice to this day that I think could be valuable, which is basically as I read a book, I fold pages as I'm reading, and then I make notes to myself.
Про нього я і розповім. По суті, коли читаю книгу, я перегортаю сторінки в процесі читання, а потім роблю нотатки для себе.
I'm highlighting the things that I'm liking.
Я виділяю те, що мені подобається, і те, що знадобиться мені як письменнику, тому що я хочу використовувати багато цієї інформації.
And then what I do as a writer, because I want to use a lot of this information, is I then transfer the stuff that I really liked or that really impacted me, and I put them on note cards.
Я переношу те, що мені дійсно відгукнулося або сильно вплинуло на мене, і занотовую це на картках.
And so I just write the thought that I had that inspired, or I write down the story, and then I sort those note cards by theme.
Можу занотувати думку, яка мене надихнула, або цілу історію. Потім сортую картки за темами.
So I'm kind of creating like an exterior brain that organizes the stuff that I took from the book.
Таким чином, я начебто створюю зовнішній мозок, до якого можу звернутися через картки, що я зробив із книг. Тож, я вирішив застосувати систему Райана на практиці і випробувати її на собі.
So I decided to put Ryan's system to the test and try it out for myself. And what better book to start with than Courage is Calling?
І найкращою книгою для початку стала «Мужність кличе».
That's Ryan's latest book, by the way.
До речі, це остання книга Райана.
All right, so I've got my tools here, highlighter, pen, my Post-it bookmarks here, and a stack of note cards.
Отже, у мене є інструменти: маркер, ручка, наліпочки різного кольору, картки для нотаток, ну і, звичайно ж, моя нова книга.
And of course, my book.
Подивимось, як це працює. Коли ви починаєте розбирати систему Райана, то побачите три основні частини.
So when you really break down Ryan's system, there are three main parts.
По-перше, треба робити нотатки під час читання.
First, take notes while you read. Second, revisit and revise your notes when you're finished with the book.
По-друге, коли ви закінчили книгу, необхідно знов переглянути та, можливо, щось поправити в нотатках.
And third, categorize and file your notes.
І на останнє відсортуйте та розкладіть нотатки за категоріями.
The reason why this kind of system is so effective at helping us retain more of what we read comes down to how our brains process information.
Причина, чому ця система ефективна, пов'язана з тим, як ми обробляємо інформацію. За роки досвіду мозок виробив процес сортування, який допомагає йому визначити, яку інформацію слід зберігати у нашій довгостроковій експліцитній пам'яті, які пов'язана з запам'ятовуванням фактів та подій.
Over time, we've developed a sorting process to help us determine what information to hold on to in our explicit memory. That's the type of long-term memory that's concerned with recollection of facts and events. Thanks to what's known as heuristic memory processing, we tend to prioritize information that is frequently used, recently used, or likely to be needed to make decisions.
Завдяки так званій евристичній обробці пам'яті ми схильні віддавати перевагу тій інформації, яка часто використовується, нещодавно використовувалася або може знадобитися для прийняття рішень.
So becoming a better learner is all about putting in the work.
Таким чином, щоб краще щось вивчати, треба докласти додаткових зусиль, а саме читати, Нотувати, передивлятися та користуватися здобутою інформацією.
Reading, taking notes, studying, and making
Іншими словами, мати таку систему, як у Райана. І хоча Райан сказав, що йому подобаються аудіо та електронні книги, він вважає, що бумага має беззаперечну перевагу саме в сприйнятті інформації. Я дійсно схиляюсь до того, що люди, які кажуть, що слухають багато аудіокниг або читають багато електронних книжок, не можуть згадати важливі деталі.
I do tend to find people who are like, oh, I listen to a lot of audiobooks, or I read a lot of ebooks. The recall's not there. They're like, I do my highlights, but they just go somewhere on my computer.
Вони кажуть, я роблю помітки, але ці помітки просто залишаються і з часом губляться десь на комп'ютері.
I think there is something about getting away from the screen, sitting down, engaging deeply with the world in front of you.
Є особлива магія в сприйнятті інформації через папір та нотатки. Я думаю, є щось у тому, щоб відірватися від екрана, сісти та глибоко понирити у світ перед вами.
All right, so I have completely finished reading Courage is Calling, and I have taken extensive notes throughout.
Отже, я повністю закінчив читати книгу Райана «Сміливість кличе». Як і планувалось, робив нотатки на все, що, на мою думку, цікаво і важливо.
So I am a slow reader, and this process of taking thorough notes throughout the entire book definitely slowed me down even more, probably by 30 or 40%.
Я повільний читач, і цей процес ведення докладних нотаток у книзі безумовно уповільнив мене ще більше, можливо, на 30 або 40%.
But the idea is that hopefully this will make these memories and ideas just a little bit more sticky.
Але ідея в тому, що я сподіваюся, це зробить мої спогади та думки трохи стійкішими. А от тепер я маю пройтися по всій книзі та взяти всі мої нотатки, всі кращі мої нотатки, які я зробив, і записати їх на картках для нотаток.
Now I need to go through this entire book and take all of my notes, all of the best notes that I've taken, and put them down onto the cue cards.
Це відео зроблено за підтримки моїх друзів Squarespace.
So this video is sponsored by my friends over at Squarespace. I've been using Squarespace for nearly a decade for one main reason.
Я користуюся Squarespace вже близько 10 років з однієї головної причини. Завдяки їм мені надзвичайно легко втілювати свої ідеї в життя.
They make it insanely easy for me to bring my ideas to life. Let me show you what I mean.
Давайте я покажу, що я маю на увазі.
Let's say that you've got an idea for a website where you teach people how to improve their memory.
Припустимо, у вас є ідея для вебсайту, на якому ви будете вчити людей, як покращити їхню пам'ять.
You start off by going to squarespace.com to grab your new domain name, mattrememberseverything.com.
Для початку ви заходите на сайт squarespace.com та обираєте нове доменне ім'я. Потім ви переглядаєте десятки гарно оформлених шаблонів, щоб знайти той, який вам найбільше підходить.
Next, you browse through dozens of beautifully designed templates to find the one that feels the most like you.
І тоді починається найцікавіше.
And then the fun part begins.
У кілька кліків ви додаєте головне фото на свою домашню сторінку, запускаєте власний інформаційний сайт і описуєте головні бізнес-пропозиції.
With a few clicks, you can add a hero image to your homepage. You can start your very own newsletter and outline your core business offerings. You could even start doing online coaching and earn money through your very own e-commerce store.
Ви навіть можете здійснювати онлайн-навчання та почати заробляти гроші через свій власний магазин електронної комерції.
You could call them memory mentorships. When you support Squarespace by clicking the link in the description down below this video, you're also supporting my channel, so thanks for considering.
Коли ви підтримуєте Squarespace, натиснувши посилання в описі під цим відео, ви також підтримуєте мій канал, тож дякую. Тепер, коли я пройшов 2/3 шляху цього експерименту зі створення нотаток, стало зрозуміло, що це дуже повільний та методичний процес.
So now that I've gotten 2/3 of the way into this note-taking experiment, it's become clear that this is a very slow and methodical process.
Якщо ви чимось схожі на мене, все це може змусити вас трохи нервувати.
If you're anything like me, this can make you feel a bit antsy.
Але я продовжую нагадувати собі, що справа не в тому, щоб стати надлюдиною та поглинати книги за день.
But what I continue to remind myself is that this isn't about becoming superhuman and devouring books in a day.
Головне – це знайти час для засвоєння інформації, потім для її критичного осмислення і вже далі повторного використання здобутих знань.
It's about taking the time to digest the information, think critically about it, and to try to find ways to reuse and repurpose what I'm learning.
І що дійсно більш важливо, так це отримання задоволення від самого процесу.
And really, more importantly, to actually enjoy the process.
Читання – це неквапливе та приємне заняття.
Reading is a pleasurable activity. I enjoy doing it.
Я отримую від нього задоволення і тому дивно буду почути від когось: «Гей, друже, у мене був найшвидший секс».
And so you would never hear someone be like, dude, I have the fastest sex. You would not believe it, right?
Ну маячня, погодься.
Or like, you should see how fast I can scarf down food at this fancy restaurant.
Або щось на кшталт: «Ти би бачив, як я швидко з'їв отримане замовлення в цьому шикарному ресторані».
I'm having a conversation with Ernest Hemingway or Marcus Aurelius or Doris Kearns Goodwin.
Я веду розмову з Ернестом Хемінгуеєм, Марком Аврелієм або Доріс Кернс Гудвіном.
These are like the best people in the world at what they do.
Вони найкращі в світі в тому, що вони роблять. Я хочу насолоджуватися цим спілкуванням, і я не поспішатиму.
I want to enjoy that. I'm going to take my time doing it.
So I have finished taking the best ideas, notes, stories, and quotes from this book and put them down onto about 20 to 30 note cards.
Отже, я відібрав найкращі ідеї, думки та цитати з цієї книги і виписав їх на приблизно 20-30 карток для нотаток. І тепер настав момент, коли мені потрібно все це переглянути та впорядкувати.
And now is the point in the process where I need to go through and organize all of this.
Одна річ, яку я зрозумів з цього процесу, полягає в тому, що ми забуваємо щось випадково, а це означає, що мені потрібно систематизувати та розкласти всі ці нотатки за різними видами, категоріями та темами.
One thing that I've realized from this process is that you don't remember things by accident, which means I need to systematize and organize all of these notes into different buckets, categories, and themes.
Можливо, ще зарано говорити про те, чи покращить ця система мою пам'ять у довгостроковій перспективі.
It's probably too early to tell whether this system will improve my memory in the long run.
У мене є відчуття, що я все ще на рівні золотої рибки у запам'ятовуванні.
I have a feeling I'm still going to be on the goldfish end of the memory scale.
Але за останні кілька тижнів слідування цій системі я зрозумів дещо значно важливіше.
But I've learned something even more important over the past few weeks of following this system.
Насправді ви не можете запам'ятати все, що хочете, але ви можете зберігати це поза межами вашого мозку у вигляді закладок.
You actually can't remember everything you want to. You just need to store it outside of your brain. Oh, and if you're wondering whether I'll keep this up myself, maybe, but I don't know if it'll look exactly like this.
Чи буду я дотримуватись системи? Можливо, але не впевнений, чи саме такої. Я не знаю, скільки коробок з картками для нотаток я можу мати вдома і при цьому зберігати розсудливість.
I don't know how many boxes of note cards I can have at my place and still keep my sanity. How many boxes of note cards do you have?
Скільки у тебе коробок? Ну, принаймні по одній на кожну книгу, яку я написав.
Well, at least one for every single book that I've written, but I'm looking, I have 1, 2, 3, 4, 5, 7 in my office right now.
Але я дивлюся, у мене є одна, дві, три, шість, зараз у мене в офісі 7 коробок. Моя система – це поєднання комбінацій Роба Гріна, а ваша може бути вашою власною варіацією моєї.
My system is an amalgamation combination of Robert Greene's, and yours can be your own spin on mine.
Вирішувати лише вам, слідувати аналоговій системі, як у Райана, або переходити на цифрову.
Whether you decide to follow an analog system like Ryan's or go digital, the important thing is to just get started.
Тут головне просто почати. Краще розпочати недосконало, ніж бути паралізованим надією чи ілюзією досконалості.
You're better off starting imperfectly than being paralyzed by the hope or the delusion of perfection.
Моя система розвивалася протягом багатьох років, і вона надалі продовжуватиме розвиток.
My system has evolved over the years. It will continue to evolve.
Можливо, у майбутньому з'явиться якась версія, де вона стане цифровою.
Maybe there's some version in the future where it does become digital.
Але зараз це те, що працює для мене і на мене.
But right now, this is what works for me. And the main thing is that I'm doing it always, and I'm getting better as I go.
І головне, що я користуюсь цим та стаю кращим в процесі.
Thanks so much for watching this video.
Щиро дякую за перегляд цього відео.
If you liked it, don't forget to hit subscribe and especially that little notification bell so you get future videos from me.
Якщо вам сподобалась моя озвучка, не забудьте натиснути на кнопку підписатися, а також на маленький дзвіночок з сповіщенням, щоб бачити наступне відео від мене.
That way you don't have to work too hard to remember to watch my videos later.
І тоді вам не доведеться надто напружуватися, щоб не забути подивитися моє відео пізніше.
By the way, my exploration into memory and learning is only just beginning.
До речі, моє дослідження пам'яті та навчання лише розпочинається.
Stay tuned in a couple weeks for a new video about how to build a second brain by taking all the information we consume and putting it into an intelligent digital system.
Слідкуйте, адже через кілька тижнів очікуйте нові відео про те, як побудувати цілу систему програм, які ви використовуєте для управління інформацією.
It's the complete ecosystem of apps that you use to manage information.
До зустрічі!